Ось такі три сучасні реанімаційні ліжка днями передали у військовий госпіталь на Івано-Франківщині. Везли їх аж із Америки, розповідає отець Юрій Бурак, з думкою про українських захисників. А предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній, перебуваючи з візитом на Прикарпатті, навіть освятив обладнання.
Від початку повномасштабної війни наша церква співпрацює з різними міжнародними організаціями. Ці ліжка були передані з Америки, США, з госпіталю, з клініки. Було перевезено 18 таких ліжок на Україну.
Ці ліжка допоможуть воїнам проходити лікування у комфортніших умовах, додає отець Юрій. Вони повністю автоматизовані, що полегшує процес транспортування пацієнтів.
Всередині компресору вони мають, вони автоматично дуваються, здуваються, і щоб менше ранити хлопців, щоб їх не перевертати, бо ви знаєте, які бувають тяжкі, то ці ліжка автоматично можуть їх перевернути, вони є сидяче положення, лежаче положення.
Непроста логістика доставки таких вантажів, кажуть обласні чиновники. Втім, завдяки співпраці з міжнародними партнерами, меценатами та волонтерами вдалося у підготовці до непростої зими забезпечити медзаклади області необхідним обладнанням та медикаментами.
Ми цього року отримали величезну кількість хорошого медичного обладнання за допомогою нашої співпраці з міжнародними донорами, з міжнародними колегами. У нас немає такого тижня, аби якийсь медичний заклад не поповнився новою апаратурою, новим медичним обладнанням. Наші медичні заклади повністю мають резерв медикаментів для того, щоб будь-який час, незважаючи на важку зиму, незважаючи на того, скільки людей до нас заїде в область, щоб ми мали можливість надати всім фахову медичну допомогу. Це стосується воїнів першочергово.
Тож Івано-Франківщина взяла курс на вдосконалення системи реабілітації. У цьому напрямку зараз працюють як місцеві лікарні, так і підприємства, релоковані з окупованих територій. Між тим нині із Америки через Атлантичний океан відправили черговий вантаж. У дорозі до України ще 16 таких ліжок. Частина з них теж передбачена для Прикарпаття. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.